Харчування для плаского животика. І перше і найголовніше – додайте овочі. Вони налагодять роботу вашого кишківника і допоможуть знизити калорійність вашої їжі.
Кожного дня на обід і вечерю ви маєте з'їсти двісті-двісті п'ятдесят грамів овочів. Причому приготувати їх можете як завгодно. Вони можуть бути як сирі, так і приготовані у будь-який спосіб, аби вони не були занадто жирні.
В одному з наступних відео я розповім, скільки має бути жирів у нашому харчуванні. Також на сніданок або на перекус у першій половині дня додавайте ягоди або фрукти.
Причому фруктів не більше, ніж триста грамів, тому що багато фруктів – це багато цукру. Коли багато цукру, бактерії в нашому кишківнику починають працювати дуже активно і виділяти гази.
А при метеоризмі плаского животика не буде. Підписуйся, приходь на тренування і чекай наступних відео. Зі мною ти зможеш!